Свята і вільна Україна, як рідна мати в нас одна, як Божа матінка з дитиною, у серці кожному вона. Лунають вибухи, тривога, але в скрутний, жорстокий час, як подарунок всім від Бога, День Незалежності у нас. Над батьківщиною святою у небі прапор майорить, над сяйвом ниви золотої небесна світиться блакить. Бажаєм миру, щастя й долі всім славним донькам і синам. В День Незалежності і волі дай Боже вірних друзів нам.
І дитячий наш садочок, червона калина, незалежності вітає рідну Україну.
Тут як квіти виростають діти у садочку, в колі дружне да щасливим, немов у віночку.
Наша хата відчиняє двері всім гостинно. Хай у мирі виростає нова Україна.
Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем, в лісі стежка серцю мила, і бабусі хата біла, рибка золота в ставочку, квіти степляні віночку, шепіт вітру у покосах, і вербички довгі коси. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Україна хай цвіте, краю рідне, люби краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Стиглі вишні, намистинки і кульбаба у хустинці, малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця, молока парного глечик, запашна хлібина з печі, у кутку цвіркун співочий, і Шевченка добрі очі. Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Україна хай цвіте, краю рідний, любий краю, батьківщина це все те, що з дитинства знаю.
Я син моєї України, землі найкращої за всіх. Дитяча пісня світом лине до друзів і братів моїх. Моя країна переможе, хай ясне сонце світить їй. Вона на серце моє схоже, любові повна і надій.